Привіт, на зв'язку WinRoll, і в цьому відео покажу і розкажу, як можна почати фармити поінти від такого проекту, як EtherFi на третьому сезоні. Вже закінчився другий сезон і почався третій. Ось покажу, як що фармити і скільки я заробив за другий сезон. Так, якщо тобі цікава тема крипти, інвестицій, заробітку пасивного доходу, то підписуйся на YouTube канал WinRollinvest, а також на телеграм канал WinRollinvest. І будь в курсі всіх цікавих нових стосовно заробітку та інвестицій. Так, погнали. Ось це наш проект EtherFi. Це ліквідний рестейкінг протокол на основі EigenLayer. EigenLayer — це просто протокол рестейкінгу. А це вже вони пішли далі і вже на базі цього зробили більшу вже ступеньку. Ось, получається, ось стільки я нафармив за другий сезон. Другий сезон тривав десь два з половиною місяці. Ось я нафармив майже п'ять мільйонів цих поінтів EtherFi, а також EigenLayer поінтів. Тобто тут в одному проєкті ми фармимо і EtherFi поінти, і також EigenLayer поінти. За перший сезон EigenLayer роздали по десь мінімалка там було сто токенів, і вони там на піки були по дев'ять доларів, десь, ну, так дев'ятсот доларів було. І так само EtherFi роздавали там по скільки там, по сто чи по сто п'ятдесят токенів. І десь також там він був по шість, ну десь теж вийшло десь шістсот доларів. Ось зараз поки все просіло, EigenLayer зараз по п'ять, по чотири долара, а EtherFi по два. Ось, і от за ці всі поінти мені нарахувалося як там сто сорок цих токенів EtherFi. Ось, ну якщо да, по два долари, ну це десь майже триста доларів вийшло, в принципі. Я сюди закидував, сюди треба закинути в стейкінг ефір. Ось мінімум нуль один. Також я закинув в ліквідний стейкінг. Ну, пул ліквідного сюди, пул ліквідного стейкінгу. Ось, і виходить, я закинув сюди просто в стейкінг скільки один ефір, і також нуль п'ять в пул в ліквідний. Ось сюди. E T H Yield. Тут три ікса буста нам дають до цих поінтів, якщо ми сюди закидаємо. Тому можна розбити частково, якщо у вас є мінімум сюди застейкать просто нуль один. І е, іншу якусь частинку е, іменно в ліквідний. Щоб застейкати, просто переходимо на стейк. Ось тут стейк, вибираємо ефір і просто, ну, якби, е, віддаємо свої ефіри і отримуємо цю обертку, да, є E T H. Ось, і потім можна назад їх вивести. Ну, але дивіться, вивод е, проходить там два, три, чотири дня.
Ось, в принципі, стільки я заробив, стільки полтора ефіра, і ще я купував тут для більш хто там, скажімо так, трошки розбирається. Ось, для новачкам це не раджу. Для новачкам раджу просто, якщо хочете фармити ці поінти, закидаємо просто в ефіри свої, стільки на свій страх і ризик. нуль один мінімум, да? І все, в принципі, фармимо. В основному це ми будемо охотитися за EigenLayer поінтом. Да, EtherFi також класно, ну, я думаю, більше може насипати сам EigenLayer. Ось, його буде дроп там другий сезон десь в вересні. Ось, і до цього часу ми маємо нафармити нормально цих поінтів. Також, в кого нема нуль одного ефіра, є а, ще один варіант, але дивіться, він дуже ризиковий. Я от пробував тестувати, але не особо там вийшло з доходом. А, тут потрібно спалити свої якісь ю ес ді ти або іншу якусь крипту і отримати там ел пі токен на пендлі. Він дає буст в ефірах. Наприклад, я віддав щось там нуль нуль вісім ефіра і отримав цього ел пі і ті токена пендловського, типу як один ефір. Ось, і воно дає буст ікс десять, да, можна сказати, і воно фармить ці поінти. Ось, ось стільки воно мені нафармило. Ну, за цей час в мене згоріло нуль нуль чотири ефіра. Ось, в цьому мінус. Тобто, по суті, нуль нуль чотири ефіри, ну, також така непогана сума, то, можна сказати, ну, я тут особо нічого не заробив, да? Але в мене тут надія, що ще є ж ці поінти, то я думаю, за EigenLayer може нормально насипати, бо у першому сезоні він за сто тисяч поінтів давав сто а, тип, своїх токенів. Ось. Тому це непогано, навіть якщо дадуть там двісті токенів за це, то це вже буде, ну, не знаю, якщо по п'ять, то тисяча, да, там, якщо там більше, то може чуть більше, десь півтори. Ну, це таке, побачимо. Ось, от такі варіанти. Тобто, якщо у вас є ефір, то найпростіше просто закидаємо ефір і чекаємо там, да, до вересня, десь в кінці вересня це буде вже кінець третього сезону. А в кого нема і хто не хоче ризикувати, наприклад, великими сумами, да, є така фішка на пенлі. Ось, просто ми спалюємо, типу, свої ефіри або інші монети, і е, взамін цього нам дають великий буст для фарму цих е, etherfi поінтів, ну і EigenLayer також. Ось, тому треба дивитися, да, це на свій страх і ризик. Ось, а можна просто, да, закинути і якби воно тут буде фармитися.
Ну і щось нафармиться. Базовий за базові ці point, монетки були з другий сезон, було їх скільки вісімдесят чотири, це базова ставка. Якщо хтось мінімалку так фармив, то ось стільки можна буде нафармити. Тобто в чому тут профіт? Якщо у вас є ефіри і вони просто у вас лежать, то можна додатково, да, зробити якісь там два, три, п'ять відсотків, наприклад, там, за два місяці. Да? Щоб вони не просто лежали, а також ще там а, ми заробляли з цього всього діла. Ось, а тоді вже, коли там ефір виросте, то тоді можна буде продати. Да? Ну, або, наприклад, якщо у вас є ю ес ді ти, то зараз, в принципі, на свій страх і ризик ви могли б а, підкупити ефір, да? Ну, дивіться самі, да. В принципі, в ефіра є ще потенціал росту, да, до чотирьох, ну і до п'яти. Ну, у мене ціль по шість п'ятсот, я буду їх зливати. Ось, тому проект більш-менш стабільний. Понятно, що всюди є ризики, да? Ну, тут в цих протоколах є ризики взлому цих протоколів. Ось, і можуть взламати і вкрасти наші всі гроші. Але якщо дивитись по ті ві ел, да, по сумам, які тут вкинуті, то тут сімдесят п'ять мільйонів, триста, ось п'ятсот п'ятдесят, ну, то есть це вже провірений, це вже його токен вийшов, вже третій сезон. Це не то, що якась нова штука. В принципі, це провірений вже протокол, і от, як бачимо, багато ліквідності тут. Також я не дуже задоволений, да, скільки він насипав, да, полтора ефіра, ну таке. Плюс є ще спали нуль нуль чотири. Ось, ну, побачимо, да, я ж кажу, ще надія за, на EigenLayer, що EigenLayer нормально насипле, і тоді можна буде вже трошки щось продати. Ось, або можна оці etherfi, це що мені там накидали, можна конвертувати назад в ефіри і, типу, збільшити кількість своїх ефірів. В принципі, можна так зробити. Ось, але це не мінус, це хоч якась дохідність, да, там, там п'ять відсотків чи там три в мене вийшло, да, можна сказати. Ну да, не багато, але по суті ми тут нічого не робимо. Це просто закинули і все, да, можна сказати. Такий, ну, мізерний пасивний дохід, можна сказати. Ось, а якщо ти хочеш е, отримати великий і цікавий пасивний дохід, е, посилання буде в коментарях, пасивний дохід е, приблизно п'ять відсотків. Е, і можеш зі мною його отримувати, співпрацювати зі мною. Е, відео внизу в коментарях я показую, що як відбувається. Ось, і якщо цікаво, всі посилання в коментарях. Все, всім пока.